Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, у кухонних запасах якої можна знайти мішок сахарози, баночку крохмалю і, не побоюсь цього слова, навіть лактозу, Ємсенко Ольга. І ви бачите перший слайд теми вуглеводи, і ви тут бачите збір цукрової тростини у якійсь невідомій мені країні. У нас цукор отримують із цукрового буряка, а у деяких країнах із цукрової тростини. Півсвіту добуває цукор з буряків, а півсвіту ось із цієї дивної рослини. Цікаво, що за хімічним складом ми отримуємо точно ту саму речовину. Так що не потрібно переплачувати великі гроші, щоб купувати в магазині крутезно запакований тростинний цукор. Він такий самий шкідливий і такий самий корисний, як і буряковий. Взагалі-то вуглеводи оточують нас скрізь. Наприклад, папір, яким ми користуємося, він зроблений із вуглеводу целюлози. Цукор на нашій кухні – це кристали сахарози. І ось тут ви бачите жовтий цукор, який є просто погано очищений білий цукор. І хтось каже, що він корисний. Та нічого він не корисний, тільки викачування грошей. Є вуглеводи у самих неочікуваних для них місцях. Наприклад, тіла комах зовні вкриті хітиновим покривом, твердим, як пластик інколи. І хітин є вуглеводом. Або, наприклад, склисте тіло у нашому оці. Це гіалуронова кислота, яка теж належить до вуглеводів, але вона тут у сполуці із водою. Ось так виглядає, в принципі, невелика молекула глюкози, хоча для дев'ятикласників вона здається великою і складною. Давайте трошки із цим розберемося. Темно-сірим кольором тут показані атоми карбону, червоним кольором показані атоми оксигену і світло-сірим кольором, майже білим, показані атоми гідрогену. Паличками показані хімічні зв'язки між цими атомами. У таких формулах ми можемо уявити навіть, як ці атоми знаходяться один відносно одного. Молекулу глюкози можна показати ще ось у такому вигляді. Ми тут бачимо атоми карбону, які з'єднані у зигзагоподібний ланцюжок, і від цих атомів карбону у різні боки стирчать групи. Якщо ви бачите червоний і білий кружечки поряд, це називається гідроксильна група. І з краю справа ви бачите червоний і білий, уже вони не поруч, а стирчать як ріжки в різні боки. Це карбонільна група. Це хімія, яку ви будете вивчати трохи пізніше, і не будемо зараз цим перейматися. Але ось молекула глюкоза може виглядати отак. І от коли ми намалюємо їх на плоскому листку паперу, то нам їх доведеться малювати цю формулу або просто у стовпчик чи в рядочок, показавши весь цей карбоновий ланцюжок. Ось вони навіть пронумеровані атоми карбону 1, 2, 3, 4, 5, 6. Або нам треба показати, що вона зімкнута у кільце і лежить у площині листа приблизно, і знову ж пронумеровані атоми карбону. І от коли ми оцю солоденьку глюкозу, а ви її, мабуть, куштували, її вносять до складу багатьох таблеток, щоб їх було приємніше вживати, і є просто глюкоза у таблетках, не знаю навіщо вона. От ми колись в аптеці таку купляли і смоктали по дорозі. Було дуже солодко і смачно. Так от, у розчині глюкоза буває або лінійною, або циклічною, тобто або витягнута в ланцюжок, або зімкнута у кільце. Але кільцеподібних молекул набагато більше, у 5000 разів більше, ніж лінійних. Якщо ми запишемо формулу глюкози так, як ви її звикли записувати у хімії, запишемо спочатку, скільки є атомів карбону, потім скільки атомів гідрогену і скільки атомів оксигену, то ми побачимо, що на один атом карбону приходиться один атом оксигену і два атоми гідрогену. Але один оксиген і два гідрогени – це є не що інше, як формула води H2O. І хоча у цій молекулі води взагалі немає, але із цих атомів можна зліпити певну кількість молекул води. І через те ці молекули назвали вуглеводами. Вугілля вони беруть із карбону, тому що багато карбону – це може бути, наприклад, кам'яне вугілля. 100% карбон. І H2O – це вода, хоча, я ж кажу, води тут немає. І тому оця назва вуглеводи дико неправильна. Вона дуже для малої кількості вуглеводів взагалі підходить, але ми до чогось звикаємо і кажемо, це така традиційна назва. Да, і цій формулі не відповідає дуже багато вуглеводів, тому що є вуглеводи, до складу яких входить, наприклад, нітроген. І слово вуглевод вже не підходить, бо ще кудись треба причепити нітроген.
Ось тут схематично показали округлу молекулу глюкози, і вона настільки маленька та ще й добре розчинна, вона може з'єднуватися у ланцюжки, кільця, ось отакі молекули глюкози. І тоді ми цю глюкозу будемо розглядати як мономер у великих ланцюгах, які називаються полімери. Ми про це говорили, коли вивчали білки. Так от, білки також складаються із мономерів амінокислот, а молекули дуже багатьох вуглеводів складаються із мономерів, наприклад, із глюкози. От ми бачимо, коли ланцюжок із глюкози буде лінійний, то це буде целюлоза, а коли розгалужений ланцюжок із глюкози у вигляді куща, то це буде крохмаль. Целюлоза – це самий поширений вуглевод на світі за рахунок того, що із нього складаються клітинні стінки рослин, а рослин на нашій планеті дуже і дуже багато. Глюкоза є моносахаридом цього полімеру, а от целюлоза вже буде називатися, цей полімер буде називатися полісахарид. Глюкоза – моносахарид, а целюлоза – полісахарид. Полі означає багато. Є ще дисахариди, які складаються із двох мономерів. Ці сполуки розчинні у воді і солодкі на смак. Сюди належать, наприклад, такі дисахариди, як лактоза, мальтоза і сахароза. Але ви знайомі нормально тільки із сахарозою, тому що це той цукор, який ми використовуємо на кухні. Глюкоза – це дуже поширений моносахарид, але далеко не єдиний. Він, наприклад, складає великий відсоток у бананах, за що ми любимо банани, вони солоденькі, в них майже немає кислоти. У хребетних тварин глюкоза переноситься кров'ю, я нагадаю, вона розчиняється у крові і є основним джерелом енергії для мозку. Поки клітини мозку не наїдяться глюкози, всі інші органи не мають права її чіпати. Глюкоза насамперед для мозку. Мозок дуже дорогий орган, і нам його постійно потрібно тримати в робочому стані. І от коли ви тяжко працюєте головою, то дуже часто таким людям зразу хочеться чогось солоденького. Бракує глюкози у крові. Крім глюкози, є ще один моносахарид, з яким ви знайомі – фруктоза. Ви знайомі з ним на смак. Формула у нього така сама, як у глюкози, але атоми розміщені трохи в іншій послідовності, і от уже нова речовина. Фруктоза зустрічається у фруктах, зрозуміло, де її взяли назву.
І от коли одна глюкоза і одна фруктоза з'єднаються докупи, це буде хімічна реакція, утвориться дисахарид, і він буде зватися сахароза. І це якраз отой цукор, який ми сипемо собі у чай чи каву. Сахароза також добувається із рослин, її є багато у флоемному соці. Що таке флоемний сік? У рослинах відбувається фотосинтез, і продукти фотосинтезу, в тому числі ось оця сахароза, спеціальними ситоподібними трубками доставляються в інші органи рослини для того, щоб їх живити або щоб запасатися. І от у флоемному соці якраз багато сахарози міститься, і, наприклад, коли ви весною добуваєте березовий сік, то ви якраз цю сахарозу, яке дерево запасло для себе, ви використовуєте. Коли випаримо воду із цього розчину, то у нас залишиться цукор. Кристалічна сахароза називається цукор. У свіжому молоці є дисахарид лактоза, і через те свіже молоко солодкувате на смак. Хто любить свіже молоко, то знає цей характерний його смак. Дякувати лактозі. Целюлоза – це лінійний полімер глюкози, тобто маленькі молекули глюкози вибудовані у довжелезні ланцюги, зібрані у такі пучки цих волокон і утворюють такий складний полімер. І ми знаходимо її в усіх рослинних клітинах. Тварини рослиноїдні поїдають величезну кількість целюлози, але цікаво те, що тварини за деякими дуже маленькими винятками целюлозу перетравлювати не можуть. І через те вони змушені поселяти у своєму тілі всередині, у кишечнику, інших тваринок, або це скоріше, так скажемо, одноклітинні організми, не тварини. От, і ці мікроорганізми можуть перетравлювати целюлозу. У них для цього є всі необхідні інструменти. Такі мікроорганізми, які живуть всередині іншого організму і приносять йому користь, називаються симбіонти, причому вони звуться мутуалісти. Ми колись про це поговоримо. Крохмаль – це також полімер глюкози. І крохмаль складається із двох фракцій, двох форм. Це може бути лінійна формула, коли глюкоза розміщена в один рядочок, і він зветься амілоза, або у вигляді кущиків, розгалужено. Така фракція називається амілопектин.
Причому у крохмалі оці мономери глюкози з'єднані між собою трошки іншим способом, чим у целюлозі. І через те крохмаль і целюлоза – це зовсім інші речовини. Крохмаль – це основна запасна речовина у рослин. Ми про це говорили в 6 класі. І відкладається вона у спеціальних органелах, які ми називали лейкопласти. Їх у англомовній літературі називають амілопласти. І ось тут ви бачите порожні целюлозні оболонки клітин бульби картоплі, а всередині вже практично пуста клітина, але в ній оці крохмальні зерна. Їх тут підфарбували у салатовий колір безпідставно, тому що тут натяк якийсь на хлорофіл, якого там немає. Оце запасаючі такі органели, вони білі на колір. Ще один дуже розгалужений полімер глюкози називається глікоген, або по-іншому тваринний крохмаль. Тобто це той крохмаль, який знаходять у тілах тварин. І він має ще трошки відмінну від рослинного крохмалю будову. Глікоген – це основний запасний вуглевод тварин. У людей він запасається у печінці і у м'язах, але, на жаль, зовсім небагато. Всього запасу глікогену людині вистачає, там приблизно на одну добу голодування. Приблизно його там є в нас грам 200 в усьому тілі, залежно від маси людини. Гормон адреналін, той, який діє, коли ми знаходимося в стресі і перелякані, і ще один гормон глюкагон, той, що виробляється нашою підшлунковою, примушують клітини печінки розщеплювати оцей запасний глікоген до глюкози. Отже, якщо ми голодуємо, то ми спочатку витратимо наш запасений глікоген, якого нам вистачить приблизно на добу. Гормон інсулін, той, що виробляється підшлунковою залозою, навпаки, у печінці перетворює глюкозу на глікоген. Тобто є на глюкозу два гормони, які роблять із нею протилежні речі. Гормон інсулін зв'язує глюкозу, і от її в крові немає, і є тільки в печінці і в м'язах глікоген. А гормон глюкагон, навпаки, розщеплює цей глікоген назад до глюкози. І таким чином цих два гормони тримають нам стабільний рівень глюкози у крові. Працюють вони по черзі залежно від обставин. У комах і у грибів у тілах є ще один полісахарид, але він уже особливий, тому що він містить атоми нітрогену. Називається він хітин, і ми про нього вже багато разів згадували.
Зверху покриви членистоногих тварин, ракоподібних, павукоподібних комах вкриті досить твердою речовиною. Це і є хітин. Всі грибні клітини також вкриті особливою клітинною стінкою із цієї самої речовини, яка нам натякає, що гриби і тварини є споріднені організми. І це насправді так. Крім того, у грибах також відкладається запасна речовина глікоген, саме тваринний крохмаль, а не рослинний. Ще один незвичайний лінійний полісахарид, в якому міститься до 50 тисяч мономерів, називається гіалуронова кислота. І, можливо, ви чули її із реклами кремів для шкіри. Гіалуронова кислота – це основа міжклітинної речовини у тварин. Тобто в нашому тілі її є досить багато. У деяких структурах її зовсім багато. У хрящах, у склистому тілі нашого ока і у дермі. Дерма, я нагадаю, це середній шар нашої шкіри. Ось тут показано епідерміс, дерма і підшкірна жирова клітковина. От оцей самий середній і найбільший шар шкіри називається дерма, і у ньому багато гіалуронової кислоти. Функції вуглеводнів. По-перше, це енергетична. Вуглеводи дуже легко окиснити, вони практично без відходів окиснюються і дають дуже швидку енергію. Вуглеводи організми отримують за рахунок фотосинтезу, тобто синтезувати багато вуглеводів можуть тільки рослини. Вони використовують енергію сонця і із неорганічних речовин, води і вуглекислого газу можуть зробити оцю органічну речовину глюкозу. Із вуглеводів утворюються інші органічні молекули. Маючи глюкозу, навіть люди у своєму тілі можуть утворити 12 амінокислот із 20, яких людині необхідно для побудови свого тіла. Решту 8 незамінні нам доводиться тільки з'їдати із готовою їжею. Коли вуглеводи окиснюються, то це дає організмам енергію. І ми окиснюємо свої вуглеводи, коли здійснюємо дихання, але якщо доступу до кисню немає, то тоді доводиться бродити, дихати без кисню. Це буде не так ефективно, але інколи немає куди дітися.
Друга функція вуглеводів структурна, тобто із них збудовані тіла. Ну, наприклад, ота целюлоза, яка є каркасом для рослинних клітин, і хітин, який є каркасом для грибних клітин, а також хітин у покривах членистоногих тварин. І тут ви бачите власників щасливих хітину. Гриб стоїть, якийсь підосичник, підберезник, і не знаю точно, і на ньому сидить метелик, а навколо них знаходяться рослини. Транспортна та запасна роль. У рослин по тілу транспортується сахароза, але запасається уже великий такий полімер із багатьох мономерів крохмаль. У тварин по тілу транспортується глюкоза, але запасається полімер із глюкози, який називається глікоген, у печінці і у м'язах. І трошки ліричного відступу: лактазна недостатність або непереносимість лактози. Немовлята отримують всі корисні речовини із молока, принаймні у перших там 5-6 місяців. Їм цілком достатньо материнського молока, щоб здоровенькими рости. І у молоці є також молочний цукор, лактоза. Він відрізняється будовою молекули від сахарози, тої, до якої ми звикли, і ми її з буряків добуваємо. І от через те, що молоко – це єдина їжа, яку немовлята можуть перетравити, то у них є всі необхідні пристрої для того, щоб цю їжу перетравлювати. Це спеціальні речовини-каталізатори, які допоможуть перетравити всі складові молока, і вони називаються ферменти. Фермент, який буде перетравлювати лактозу, називається лактаза. Взагалі-то дуже багато ферментів закінчується таким суфіксом аза. Поступово протягом першого року життя раціон дитини розширюється і з'являються інші необхідні ферменти. Спочатку дитина не може перетравлювати звичайну людську їжу, а потім уже може. Але лактаза, через те, що вона вже не така обов'язкова і багато дітей відмовляються від молока, то лактаза зникає. Якщо людина не може перетравлювати лактозу, то це називається лактазна недостатність або лактозна непереносимість. Тобто у такої людини бракує лактази, через те недостатність, і через те вона не може споживати лактозу, вона просто не переносить цю їжу.
Наші предки не вживали молока в дорослому віці, тому вони ферменту лактази не мали в дорослому віці поголовно. Організму не було ніякого сенсу витрачати ресурси, щоб виробляти непотрібний фермент, якому вже нічого переварювати. І це цілком нормально. Але кочівники-скотарі 5 тисяч років тому назад отримали знову можливість виробляти фермент лактазу в дорослому віці. У них трапилась мутація, і ця мутація виявилась для них корисною. Це була випадковість, яка пішла тільки всім на користь. Молоко допомогло цим людям вижити. До того вони молока вживати не могли, тому що воно дуже погано в організмі переварювалось і спричиняло дуже неприємні явища. Живіт здувало, понос там був, люди мучились, словом, поп'ють молока й мучаться. І от тепер для них молоко стало нормальною їжею, яка прекрасно перетравлювалась. І з молоком ці люди отримували білки, а також вітамін Д, який рятував їх від рахіту. І це дало їм змогу розселитися далеко на північ і у засніжених морозних районах отримувати собі їжу цілий рік, не тільки влітку. Цей мутований ген найбільше поширений серед європейців, тому що європейцям довелося жити у дуже скрутних умовах Північної Європи. І деякі країни мають майже 100% населення, яке має оцей прекрасний ген мутований, і вони можуть пити молоко у дорослому віці. А люди із лактозною непереносимістю не можуть вживати тільки свіжого сирого молока. Але якщо це молоко буде уже сквашене якимось чином, кисле молоко, наприклад, йогурт, кефір, сир, вже цю лактозу розщепили мікроорганізми, її там немає, і такі молочні продукти ці люди спокійно можуть їсти, у них не буде ніяких проблем. Тобто, якщо у людей лактазна недостатність, то це значить, що вони тільки не можуть пити свіже молоко, а всі інші молочні продукти вони можуть вживати. Я закінчила. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе. Це дуже цікаво.